Всім привіт! З вами канал Sestruli Rotar. І сьогодні ми будемо знімати відео про вкусняшки.
Розпаковування і опускаємося.
Тут куча вкусняшок. Тут дуже смачних вкусняшок куча. І почнемо розпаковку. Спочатку ми розпаковуємо таку коробочку з цукерками.
Цукерки вони зробили. І зараз
Ця коробочка ось така простенька пластмасова.
Так, і зараз ми будемо куштувати. Яке воно смачне.
Чекайте. От в чому прикол. Ця кришечка здіймається і набирається це, що всередині, на цю кришечку. І облити.
А може, і їжу зразу з кришечкою.
Дивіться. Набирається.
Насправді смачне.
Це супер. Круто.
Так, далі у нас на черзі
Ось такі цукерки Джалаксі.
З смаком Crazy Cola. Давайте розкриємо їх.
І висипемо, мабуть, всю коробку, щоб було легше їсти.
Так, зараз я розкажу вам про коробочку.
Принеси відкривачку. <laughs> Щоб відкривати колу.
Ось Так гарно пише Джелаксі. Тут пише, з яким смаком. Тут сама кола намальована і газики в неї йдуть. Тут було видно саму Кока-Колу, тут щось пише по-англійськи. І ось така гарна.
А сама Кока-Кола у нас ось така, ось такої форми. <laughs> Ось такої форми. Така Кока-Кола. В ній типа залита Кока-Кола. Ось. І сама баночка прозрачна. Тут прикольно.
І тут ще й зроблені такі полоси.
Так, їмо по одній. Давай одну на двох.
Так. Давай рвемо. Не рветься, падлюка. <laughs> А ну давай показуємо, що у нас вийшло. Дивіться, що у нас вийшло в результаті.
Так, давай. Давай.
Ти зараз будеш линути, давай я все-таки розірву. Опа!
Супер.
Так, ось в мене біленька частина. Ну, в мене трішки такого.
А в мене кока-кольна.
Ось біленька.
І беремо Кока-Коли.
У мене з кришечкою, так що.
А у мене з дном. І беремо Кока-Коли. У мене смак Кока-Коли дійсно.
У мене теж Кока-Кола. Ні. Вона як Пепсі, а не Кока-Кола.
Так, Пепсі. Пепсі. Це не Кока-Кола, це Пепсі. Ні, це обман. <laughs> Але рекомендуємо, дуже смачно.
І обгорточка дуже гарна. І саме смачненьке.
І саме оформлення Кока-Колок супер.
Ми будемо тримати їх ось в такі коробочки, щоб вони не випадали. Ой, не випадали.
Далі наші цукерочки Поверкум і зі смаком strawberry, це значить ягоди клубники.
Забери.
Я вам зараз.
Це жвачки, а не ягоди.
Я сказала зі смаком ягоди.
А о, strawberry.
Так, беремо по одній.
Беремо.
Так.
Розкриваємо. І стій, лиш не кидай зразу в рот, як ти це любиш.
Чекай, я не годна розкрити, в мене руки.
Ось.
Не самі.
О, вона якась навіть не розова, а біла жвачка. Біла жвачка.
Ну, допоможи мені.
Давай я тобі допоможу, покладемо папірчик. Ти вже все обслинила.
Я не слинила. Спасибо.
Так, ось така гарна жвачка, вона гнеться, знову гнеться, вигинається. Сама вона трішки як.
Вона така, як пінопласт.
<laughs>
А пахне. А
Запах такий ніжний.
для вас вона чисто біла, напевно. <laughs> Дивіться, вона гнеться дуже класно. Можна робити, що хочеш з нею, дивіться. <laughs> А тепер ми куштуємо, якби. <laughs> Ти по кусочку як шоколадку їш. А в цілому воно супер. В цілому воно супер.
Дуже смачно. Отже, це такі.
Жвачечки.
Давайте покажемо вам. Ось. Жвачки. Кладіть на паузу і читайте, якщо вам дуже так. А якщо успіли прочитати, ставте лайк. Якщо не встигли прочитати, ставте більший лайк.
Ставте на паузі, якщо ви дуже хочете прочитати, якщо ви такі, як ми. <laughs>
<laughs>
Ну, ось, коротше.
І це у нас були такі солодощі.
Солодощі.
Солодощі. І
На цьому, ну, ми підходимо до кінця, ми вже підійшли до кінця.
все, ми стоїмо коло кінця і з вами були ми, Sestruli Rotar.